Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішки дітям усім посилаю. Доброго ранку усім вам бажаю. Малята, чуєте? До нас хтось прийшов. Хто там? Малята, подивіться, хто це до нас завітав? Так, це лялька Катруся. Катруся, чому ти така сумна? Малята, Катруся прийшла до нас, щоб ми їй допомогли приготувати овочі до зими. Допоможемо? Добре, малята, тоді до справи. Малята, подивіться, що ж саме ми будемо робити? Ми з вами будемо сортувати помідори в одну баночку та огірки. Подивіться, які вони в мене. Зелені огірки ми будемо клеїти сюди, а помідорчики ось сюди. Але для початку ми з вами підготуємо наші чарівні рученята. Приготувались? Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначали. Перша каже: "Я главніша". Інша каже: "Я сильніша". Палачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила. Цього нам знадобиться ось такий аркуш паперу з намальованими банками, з кришкою червоною та зеленою, помідори та огірки, клей, олівець, а також серветка. Беремо ось так наш помідорчик, перевертаємо. Однією рукою тримаємо пальчиками, іншою намазуємо. Так мажемо, мажемо. Потім оп, і ось так беремо, прикладаємо, серветку кладемо зверху та ось так приклеїмо. Подивіться, гарно? Так, тепер беремо огірок.
І огірок ми з вами покладемо у банку з кришкою зеленого кольору. Ось так. Прикладаємо серветочку, щоб клей, який не потрібен, залишився на серветці. Беремо помідорчик ось так. Тримаємо однією рукою і чумажимо ось так. Раз. І кладемо. Прикладаємо серветочку ось так. Тепер огірочок. Ось так. Ось так добре намазали. Малята, якого кольору у нас огірок? Так, зелений, добре, молодці. Ось так приклали. Беремо помідорчик, намазали його. Малята, помідорчик якого кольору в нас? А якої форми? Так, червоний круглий помідор. Ось. Беремо ще огірочок. Ось так. Ось так. Серветочкою пригладимо ось так. Ще огірочок. Ось так. Прикладаємо серветочкою. Ось так. Подивіться, які гарні у нас помідорчики та огірки. Ось так. Прикладаємо і серветочкою поклали на одну баночку, на іншу баночку. Подивіться, які ми з вами молодці. Як багато помідорів та огірків ми з вами закрили для нашої Катрусі. І вже, малята, прийшов час нас прощатися. До нових зустрічей!